Це серіал-проект «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». І в сьогоднішньому відео покажу вам тренування, яке дасть вам змогу накачати грудні м'язи і руки. Саме просте, звичайне, класичне тренування, яке може спробувати кожен абсолютно. Неважливо, скільки часу ви тренуєтесь, чи є у вас досвід і взагалі чи вмієте ви робити віджимання, тому що в цьому сьогоднішньому тренуванні конкретно потрібно робити віджимання від землі. Тому якщо ви не вмієте робити віджимання, то не зможете зробити це тренування, вам прийдеться для початку навчитись віджиматись. А якщо ви вмієте віджиматись хоча б декілька разів, то дивіться далі це відео і розкажу вам, в чому суть і чому це тренування буде ефективним, класичним, класним та дасть вам прогрес і прокачку грудних м'язів в більшій мірі та рук. Так як взагалі саме класичне, стандартне, що існує в тренуваннях своєю масою тіла, це віджимання, то само собою тому і показуватиму вам сьогодні віджимання. Дякую всім, хто купляє програми тренувань за $1000 і підтримує розвиток серіалу проекту «Як накачатись» своїми покупками на сайті www.workoutadama.com. Саме тренування потрібно робити таким чином, щоб за один підхід зробити свою кількість віджимань. Тобто, якщо ви робите 10 віджимань, то просто робіть один підхід на максимум. Якщо можете зробити 20 віджимань, робіть 20. Або навіть 21, 22. Доходіть таким чином до максимальної кількості віджимань за один підхід. І неважливо, скільки ви важите, скільки у вас досвіду в тренуваннях. Тому що якщо ви, наприклад, робите 10-15 разів, а раніше робили більше, то воно не має значення, тому що вага тіла змінюється та інші основи, які по-любому відрізняються. Якщо постійно тренуватись і робити стандартно максимальну кількість віджимань за один підхід, такі підходи на максимум, при тому, що можна робити такі тренування будь-де, і на вулиці, і вдома, в домашніх умовах, таких, які вам зручні, і на якихось спортивних площадках, навіть в офісі на роботі, в школі чи в університеті, будь-де, де є просто трішки місця, декілька метрів, для того, щоб тіло помістилось для віджимань. Все, це те, що потрібно для того, щоб робити таке тренування. Але якщо тренуватись постійно, по-різному і качати м'язи своєю масою тіла, роблячи різні вправи, то конкретно це тренування вам буде як бонусним додатком того, щоб мати змогу більше прокачувати м'язи і тримати їх в тонусі. Тому що хтось може зробити 100 віджимань за один підхід від землі. І це недовго по часу таке тренування. Хтось робить 20 віджимань. І якщо з 20 дойти до сотні, то по-любому навіть будь-хто, хто робить 100 віджимань, має виглядати добре, відчувати себе класно і так далі. А якщо ви не можете зробити 10 віджимань, то, скоріше всього, ви відчуваєте себе важкими. Дивлячись, звичайно, які це віджимання. Якщо швидкі віджимання, звичайні класичні, не повільні, не однохвилинне віджимання, то тоді 10 швидких, простих класичних віджимань – це достатня кількість віджимань для того, щоб почати робити такі тренування. І вже через якийсь час, роблячи раз в тиждень такий підхід на максимум, або навіть раз в 2 тижні, ви будете прогресувати в будь-яких тренуваннях та підкачувати свої м'язи таким класичним способом. Користуйтесь цим, тренуйтесь, ставайте сильніші, вчіться робити такі для себе підходи, тому що це звичка. І ваше тіло буде звикати до того, щоб робити регулярно такі тренування. І цим ви налаштуєте свій організм для того, щоб тренуватись постійно, будь-де, мати змогу активно себе відчувати, просто тративши декілька хвилиночок раз в тиждень чи раз в декілька тижнів навіть. Просто рекомендую вам раз в тиждень робити такий підхід. Це може бути в якийсь конкретний день, для прикладу, там, в понеділок чи в неділю, коли вихідний, у кого, як. То прокидайтесь, робіть підхід, або навіть ввечері, вдень, в обід, кому як зручно. І після цього той результат, який у вас буде, ви собі запам'ятаєте чи запишете, через якийсь час зможете повторювати і робити більше. І в додаток до того, щоб робити такі підходи на максимум, ще одна хороша звичка, те, що вам дійсно буде допомагати, це напружувати потрібно вам, якщо хочете, звичайно, <laughs> розвиватись більше, м'язи рук, грудей. Для прикладу показую вам міні-челендж такий, який можете спробувати. Можливо, у вас також вийде на протязі 5 хвилин напружувати грудні м'язи. Тобто хтось може це робити, хтось ні. Взагалі, таку вправу маю на увазі. Але чи вийде у вас 5 хвилин це робити без перерви? Не знаю. Тому що ви всі різні, і якщо у вас виходить, так як і у мене, проспойлерю вам, тому що можу навіть і більше, ніж 5 хвилин робити таку вправу, але думаю, що для вас всіх 5-хвилинна така вправа, як челендж, буде круто, якщо зможете це зробити. Це як перевірка, тест того, чи ви відчуваєте свої м'язи активні чи ні. І якщо ви робите 20-30 секунд напруженість м'язів, тобто можете тільки напружити м'язи грудей чи пресу, рук, але якщо акцентуватись на грудях, то просто при напруженні м'язів через 20-30 секунд не зможете просто далі вже робити цю вправу. Це означає, що у вас м'язи не дуже розвинуті і концентрація зжимання кожного м'яза, яка йде через мозок сигналом у ваше тіло і конкретно до м'язів, це і є такий connection, зв'язок, який допомагає краще відчувати своє тіло. А якщо зможете вже хвилину так робити, значить будете відчувати свої м'язи краще. І таким чином, звичайно, до 5 хвилин доходячи, будете по-любому прогресувати. Тобто це лайфхак, це можна робити навіть перед дзеркалом, чи десь також на вулиці, просто напружувати м'язи. Можливо, це дивно звучить чи незрозуміло, але будь-що саме класичне, стандартне допомагає для того, щоб розвивати м'язи. І, звичайно, що якщо це літом на річці, просто потрібно напружити м'язи для гарнішого їх вигляду, для прикладу, пресу, то мати змогу тримати в напруженні прес хвилину, там десь, коли потрібно гарно виглядати для когось, щоб когось вразити, чи просто вам хочеться гарно виглядати, і для цього потрібно напружувати м'язи. То якщо можете довго тримати напружені м'язи, само собою, значить ваші м'язи дуже розвинуті. Якщо ні, або мало можете тримати, то потрібно робити якісь от такі схожі вправи. Тому чисто для челенджу та такого всебічного розвитку підказую вам такі лайфхаки, які знаю, якими деколи користуюсь.
Не кажу, що це потрібно робити раз в місяць чи ще якось, просто як челендж спробуйте. І, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам взагалі ця вправа і чи вийшло у вас зробити 5 хвилин такий челендж. Кому не впадло, кому цікаво дійсно, та хто всебічно розвивається, то, звичайно, потрібно абсолютно все можливе пробувати для того, щоб розвиватись. І цей челендж, ця вправа є однією з таких речей, які не обов'язково, але можна спробувати. Тому всім дякую за перегляд, лайк та коментар. Підтримайте розвиток серіалу проекту «Як накачатись» лайком, напишіть коментар. Ще раз дякую за покупки програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. Ціна за всі програми тренувань починається з $100 і до $1000, використовуючи купони на знижку. Оригінальна ціна $1000, але ці самі програми тренувань можна купити і за $450, використовуючи купон на знижку. Деталі на сайті. Всім пока!